Розпитаємо щодо ситуації на Донеччині у Павла Кириленка, голова Донецької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, якщо говорити про оперативну ситуацію, за минулу добу вже було зведення, вже була інформація, що ворог наносив зо 10 ударів з РСЗО. Були так само авіаційні удари, так само ми цілили у відповідь, але більш детально, більш конкретно. Я так розумію, що ситуація найскладніша – це Бахмут і Авдіївка. Будь ласка, вам слово.
Так, Бахмутський і Авдіївський напрямки лишаються найбільш <clears throat> напруженими. Ворог не припиняє спроб прорвати оборону. У зв'язку з погодними умовами було дещо зменшено минулої доби кількість обстрілів, але відразу, як іде стабілізація погодних умов, відразу обстріли посилюються. Сьогодні так само протягом дня Бахмут, Авдіївка, це по напрямкам, а так само Торецьк, Мар'їнка, Красногорівка під постійними обстрілами. Курахівська територіальна громада також зазнала обстрілів. І ворог в цілому використовує всі види озброєнь, які є в наявності, <clears throat> для того, щоб не просто мати можливість пройти оборонні рубежі, а й нищити цивільну інфраструктуру. Але також можу констатувати, що ворогу це не вдається і цілодобово він зазнає значних втрат.
А є змога надавати вчасну медичну допомогу і цивільним, яких було поранено, і військовим?
Так, медична система <clears throat> і медична допомога надається системно і відпрацьовані шляхи, маршрути евакуації від стабілізації стану пораненого, якщо це військові, в лікарнях і в медичних закладах області, там, де необхідно надавати більш фахову допомогу, до сусідніх областей відбувається евакуація. З цивільним населенням так само медичні заклади функціонують і належним чином підготовлені до зими, як і всі інші заклади області.
А вистачає рук у лікарів? Чи подекуди бува таке, що вони працюють 24 на 7 без сну?
Звичайно, навантаження на лікарів і на військових медиків, вони дуже суттєво розвантажують і беруть на себе значне навантаження і тягар по лікуванню і наданні допомоги не тільки військовим, а й цивільним. І, звичайно, потреба в лікарях є також.
Були повідомлення від речників, ну, спілкуючись з нами в ефірі, від речників командування «Південь» оперативного стосовно того, що перекидаються все ж таки з південної частини, зокрема з Херсонщини, відведені частини на Донеччину.
Але
Що можна сказати по техніці, по особовому складу, по підрозділах? Чи помітне це перекидання? Що це за військові? Чи посилили вони угруповання, скажімо так, на Донецькому напрямку? Суттєво.
Так, вони посилюють угруповання. Це угруповання спостерігається на тимчасово окупованих територіях і, очевидно, <clears throat> буде і розподілення по напрямкам, і Донеччина буде одним з основних таких напрямків. Але військове командування добре розуміє цілі ворога і відповідним чином вживає заходів для того, щоб посилити і не дати ворогу можливості пройти, з чітким розумінням того, що у нас іде шлях не тільки оборони на певних рубежах, а й деокупації територій, тобто проведення наступальної операції.
Тут ще дуже важливе питання стосовно півдня. От в чому успіх, зокрема, Збройних сил України, один з ключових таких тригерів, так би мовити, це те, що ми вчасно або поступово, але цілеспрямовано відрізали російські угруповання, їх логістичні ці ланцюжки. Сьогодні було повідомлення, що були нанесені удари по позиціях росіян, зокрема, була знищена там база, де пальне зберігалося, зброя, БК, так само і особовий склад. От про це можете розповісти, наскільки, скажімо так, систематичними є ці дії?
Так, ці дії є системними і вони дають результат, коли з військовим командуванням відповідним чином в чіткій координації працюють правоохоронні органи, Служба безпеки України і так далі. Тому скажу, що така робота налагоджена і розуміють також не тільки місце знаходження ворога, передислокація, поповнення їх живою силою, боєприпасами, а також вживаються такі заходи шляхом нанесення точних ударів по місцю скупчення і знаходження боєприпасів і основних логістичних шляхів. Ця робота також ведеться системно.
Ще на початку осені українська влада закликала виїхати абсолютно всіх жителів Донецької та Луганської областей, але не всі погодилися на евакуацію. Ми знаємо, що опалювального сезону централізованого як такого немає. Але які є альтернативи обігрітися тим, хто не захотів виїхати? Чим допомагає, зокрема, і місцева влада? Можливо, це буржуйки, дрова?
<clears throat> Буржуйки, дрова, звичайно, булер'яни, пункти обігріву, все це вже є на стадії функціонування, і також відповідні додаткові пункти обігріву також готуються. Але щодо централізованого опалення, я про це вже казав, там, де газотранспортні системи, ТОВ ГТС України, облгаз, військова адміністрація, ми спільними зусиллями зробили, ну, те, на що, скажімо, слабо розраховували. Це було подано газопостачання в області. Тому наразі область в основних громадах, де це можливо надати, зараз газопостачання подано і опалювальний сезон йде в змішаному циклі з газопостачанням опалення багатоквартирних будинків, це по 16 територіальних громадах, в 9 територіальних громадах частково і 11 територіальних громад, де неможливо відновити у зв'язку з бойовими діями і фактичним знищенням газогонів. Тому там, де немає можливості забезпечувати опалення шляхом подачі газу до котелень, відповідним чином розподілено і закуплені дрова, закуплені металеві печі, вони роздані по громадам, і процес навіть в надскладних громадах і там, де найскрутніша ситуація, він із тих можливостей, які є, стабілізований, щоб люди були зігріті, нагодовані, і в допомогу цьому також і виступають пункти обігріву і навіть пункти тимчасової дислокації на осінньо-зимовий період в громадах, особливо в вновь деокупованих населених пунктах.
От те, про що Оля говорила, заклики щодо все ж таки можливості виїзду на зимовий період з таких досить складних проблематичних населених пунктів, де немає взагалі ані електроенергії, ані води, нічого немає. От міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук про це говорила, що, наприклад, з Херсонщини або з Херсону можна виїхати до Запоріжжя, до Кривого Рогу, а там далі до Хмельницька, можливо, десь в західну частину, до західних міст України. Чи у вас є розуміння на сьогоднішній день, адже ми багато з вами неодноразово про це говорили, що багато місцевих не хочуть виїжджати навіть попри таку складну ситуацію. Чи є ще такі можливості і чи є взагалі, наскільки багато людей таких лишається на Донеччині?
Наразі <clears throat> таких людей лишився мінімум, і навіть є певний прибуття людей до населених пунктів і до міст відносно віддалених від лінії фронту, тому що забезпечено в таких громадах газопостачання і опалення, але маршрути виїзду людей до доставки до залізничного вокзалу і подальші маршрути з місцями розміщення, вони функціонують і своє функціонування не припинять. Тобто людям чітко доведено Які потяги, які маршрути і де вони будуть перебувати, які виплати будуть отримувати. Тобто всі процеси запущені і запущені в плані чіткої координації роботи, і люди, ті, які вже лишаються на зимовий період, вони лишаються і забезпечені всіми умовами, які я назвав. Ті, які все ж таки, особливо з прифронтових населених пунктів, виїжджають, вони відповідним чином будуть евакуйовані, і це їм належним чином доведено, і цей процес також не є зупиненим, і вони працюють паралельно.
Чи є інформація про те, як живуть у Маріуполі мирні, взагалі скільки їх там лишилося і чи є у них можливість виїхати? Знаємо, що там немає опалювального сезону.
Виїхати і заїзд на підконтрольну української владі територію через Запорізьку область відповідним чином може бути і здійснюється, але залежить це від окупанта в даному випадку, тому що умови життя в Маріуполі, їх не можна навіть назвати умовами, зі зруйнованими комунікаціями, відсутністю централізованого водопостачання, газопостачання і тепла в багатоквартирних будинках, які лишились. А багатоквартирний фонд фактично весь непридатний для проживання з урахуванням того, що половина багатоквартирного фонду зруйнована вщент. Тому місто, точніше те, що лишилось від міста, воно фактично не є придатним для життя людей. Відновити, я це повторював і повторю вкотре, можемо тільки ми, з розумінням держава Україна, як діяти і яким
Що ж, пане Павло, дякуємо вам. Будемо сподіватися, що всі потреби будуть забезпечені тих, хто там залишається, зокрема на Донеччині та й в інших проблемних, скажімо так, регіонах, на Херсонщині. Дякую за можливість долучитися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами.